Я вам повинен сказати, що культурний центр України в Москві знаходиться в такому місці, що не написати про цих трьох людей просто неможливо. Тому що е, Грушевський, я вже сказав, він живе, жив на Арбаті півроку, півроку жив на Арбаті. І на Арбаті він ще був, коли його обрали головою Центральної Ради. Він ще кілька днів жив на Арбаті, тільки потім виїхав з Москви. За дві сотні кроків від культурного центру України знаходився храм Тихона Амафунського, знищений на початку тридцятих років минулого століття, в якому прах Шевченка по дорозі з Петербурга в Москві, в Москву в квітні тисяча вісімсот шістдесят першого року знаходився. І саме звідти, з цього храму, уже на кінних дрогах повезли Шевченка до Кан, в Україну повезли. І так само на такій приблизно відстані знаходиться будинок, в якому жив і помер Микола Гоголь. Микола Васильович. Тобто це якийсь такий містичний район, і в цьому трикутнику знаходиться культурний центр України в Москві. Це до кожного можна дійти за три-п'ять хвилин, розумієте? І це ж перші люди, перші велети української нації, розумієте? Це, це зумовлювало фон, ауру, яка мотивувала написання. Якби там був директором піаніст або, скажімо, там співак, він зайнявся б іншою справою. Я історик, доктор історичних наук. Тому я вимушений був, я мотивований був, і я з великою радістю працював над цими книгами.